Добрий день!
Що що?
Добрий день! Добрий.
А тобі як робота подобається?
Мені трохи є.
Да. Треба підучати вже до такої роботи. Подобається, не подобається, зразу пишіть. Так, братва, що будемо з вами робити тут, га?
А що?
Будемо прибирати?
Да.
Будемо давати кроликам їсти? Так. Заходимо. Заходимо через пиль двома ногами. Куди? Ану назад! Назад, йди сюди! Чув чи ні? Йди сюди, кажу. <laughs> Ти свисток. Йди сюди. Сюди йдіть. Так. Що спочатку треба робити, як приходиш на ферму?
Не знаю.
Все обдивитися піти. Пішли. Йдемо все обдивлятися. Чи все скрізь добре. Що там? Ще раз. Артурчику, як думаєш, добре він робить?
Да.
А?
Да.
Добре, да? А ну подивись, чи правильно.
Все. Дальше.
Як думаєш, буде з нього кроликовод? З Артема?
Да.
Буде?
Да.
А ти кролики любиш?
Да.
Так. А ну подивись, скільки там кроленят є в кролички, посчитай, порахуй.
Один, два, три. Ой, один, два, три, чотири.
Скільки?
Ну, дивись, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так багато?
Багато, да? А тобі скільки рочків? А?
Не стан для ніч.
Скільки тобі рочків? Не знаєш?
Не.
Чотири, да?
Не. Добрый день!
Що що?
Добрый день! Добрый.
А тобі як робота подобається?
Мені трохи є.
Да. Можна так роздавати кроликам їсти?
Да.
Не тяжко?
М-м.
Коли все тако настроїти, правда, то й не дуже тяжко.
Да.
Тільки акуратно не висипай, добре? Отак. Що що?
Один, два, три, чотири.
Все.
Отого, бач, треба перекинути, бо він саменький там лежить. Мама його, бач, перекинула.
Так, все.
Все вже? Добре, йдемо нове набираємо.
Да. У мене ще тут трохи є.
Пішли. Ще є? То давай тут перекидай. Накидай тут кроличка. А, ні, тут є. Йдемо туди. Тут, певне, що я буду сам, бо тут ви не достанете. У вас дуже маленька ця, як вона, е, лопатка. Ну, не достанете. Прийдеться мені самому, певне, що. Так, друзі, поки маму ми на сьогодні відпустили за покупками, то ми з хлопченятами приїхали з наслідниками. Приїхали на ферму і легенько їх треба підучати вже до такої роботи. Подобається, сподобається чи не сподобається вона їм, ну то вже, як то кажуть, їхня справа, але маю їх легенько підучати, хай пробують трошки щось робити, працювати, бо завжди нема коли, нема коли, нема коли. Постійно ми щось робимо, а діти з жінкою, то думаю, хоч покажу.
Робота з кроликами важка, ніхто не сказав, що це буде легко, оскільки ви ж, ну, ви ж всі бачили, як, через що ми з ними проходимо, з цими кролями. А захочуть вони, то будуть займатися кролями. Все, ну, все ж налагоджено, все є. Дасть Бог, ще цей кормоцех доведемо трошки до ума. Да, воно тяжко, особливо не так, знаєте, фізично, як просто психічно. Коли все добре, то добре. А коли, блін, бувають проблеми, то трошки витримати, знаєте, не кожен цей витримає і не кожен цим всім займатися буде. Але, ну, вже є якби підошва. І в будь-який момент можна щось, знаєте, знайти, підказати, як вилікувати, як з цією чи іншою проблемою впоратися. Пройдено багато і треба буде комусь щось десь чомусь підказати, дзвоніть, телефонуйте, то обов'язково підкажемо, порадимо. Для цього і ведемо канал. Зараз будемо зважувати самців плідників. Так, скільки тут?
Нуль.
Не чую.
Нуль.
Ноль. Так. Будемо важити самців плідників. Ну-ну. Скільки?
П'ять кілограм.
Ні. А зараз?
П'ять. Можу оприділитися. П'ять. Чотириста тридцять п'ять вроді.
п'ять чотириста, так? Да?
Да.
Це самець. Як називається? Що тут пише?
О.
Голосніше.
О.
Ом. Так. Зараз подивимося, а другий. А цей що за самець?
Ос.
Голосніше?
Ос.
О. Голосніше трошки говори. Так. Цей може бути навіть і чуть потяжелее, бо такий збитий капець. Воно.
П'ять кілограм п'ятсот сорок шість.
Во, молодець. Отакі в нас самці, да? Так. Що ще будемо важити чи ні? Самці у нас тільки два тут робочих, а остальні всі там. Там ще, по-моєму, два, три, чотири, п'ять. П'ять самців в тій стороні. Зараз зважувати їх не будемо. Зважимо чуть попоздніше. Треба далі прибирати, щось робити. А сюди ти трошки не достаєш, да?
Угу.
Оці.
Якої нема. Туди далі легенько, акуратно.
Цей.
Акуратно. То певно, що піди візьми тут другу лопатку. Акуратно. Бо кожна гранула, та, що розсипеться, то є кожна гривня, копійочка. Розумів?
Угу.
От так. Молодець. Артем, іди сюди.
Що?
Ти чуєш, який запах в приміщенні?
Да.
Трошки неприємно пахне, правда?
Угу.
Як думаєш, щоб гарно пахло, що треба зробити?
Ну, я думаю, дезінфекцію.
Правильно. І спочатку ми, певно, що зробимо дезінфекцію ось цим препаратом сухим, по гноєві, все таки біленьке, гарне, чисте стане, правда?
Да.
А певне, що, а потім зробимо оцим йодом. У нас є йод однохлористий з алюмінієм. Певне, що зробимо гарно, задимимо, щоб було класно, приємно, чистенько, гарно пахло. Скажи мені, а тобі як? Приємно, гарно пахне приміщення чи ні? Трошки смердить, правда? Що посипемо тим порошечком?
Yeah.
Да? Все, погнали. Ну що, в приміщенні вже світліше? Артур! В приміщенні вже світліше?
Да. Да.
А запах?
Не дуже.
Не дуже, да?
Да.
Але все одно вже гноєм не чути, правда?
Угу.
А чути чим? Якимось таким м'ятою, правда? Чи ще чимось?
Да. Це якесь хімічним.
Хімічне?
Да.
Термоядерне?
Да.
Нічого, але зато гноєм не буде чути. Бо пиль, оця присипка, вона робить таку, як мука, присипає гній, і вже просто аміак не дуже так випаровується. Ну, сказано, що навіть воно присаджує трошки е, яйця мух, переробляє, чи як, чи не дає відложувати яйце мусі. Або навіть і вбиває, чи як. Я не знаю точно, але так написано. Так що якось так. Слідуюча наша дезінфекція буде отака. Але для початку, ще перед тим, я зроблю ще таке. Візьму влю зараз пляшечку ще цього зразу.
Артем, що тут пише?
Синій йод.
Правильно. Влємо сюди і хай ще поп'ють водички. Так що з усіх сторін вдаримо дезінфекцію і йодом. Слідуючий наш удар. Йод, погнали! Десь приблизно на таке приміщення я наливаю сімдесят грам. сім на п'ять, виходить. Багато людей ще не знають навіть, що то за штука така. Вона вже навіть пляшці випаровується. Ти, Артем, ще того такого не бачив раніше.
М-м.
Ану, посвіти туди. Видно чи ні ще?
Видно трохи.
Пішли за мною. Що? Тут, певно, що хватить. Я, певно, піду туди долю. Чуть сюди. О. І чуть сюди. То все-таки, от бачите, вентилятор включений і воно все йде в вентиляцію. То означає, що вентиляція включена. А зараз подивитися, як я вентиляцію відключу, куди воно буде йти. О, воду виключаємо. Ано. На вентиляцію. На цього. Показую сюди. Вентилятор вже виключається. Повітря вже не тягне. О. І воно вже йде доверху.
Вже чимось пахне.
То означає, що вже потоку воздуху в ту сторону, туди до вентилятора немає. Хоча він, покажи на вентилятора, хоча він ще он крутиться трошки. Але вже потік іде все, йде вже доверху. Як думаєте, є ще там запах чи нема? Чи дим?
Я думаю, трошки є.
Думаєш, що є? А ти як думаєш, є чи нема?
Є.
А ну йдемо глянемо.
Є.
Є?
Дим багато.
Димит? Так, я йду перший.
Да.
Йду включу вентилятора.
А нам? А ви... нам тут бути?
Ну, можете заходити, в принципі.
Дуже дивно.
Димить? Скажи, хай закриває двері і заходить.
Петро, закривай двері. Що?
Так.
Закрив.
Все?
Угу.
Пахне?
Да.
Тільки не збий, не збий його баночки.
Угу.
Випарувалось, гарно пахне, вже не смердить, правда?
Угу.
Запаху немає, правда? Ні?
Чуть-чуть щось пахне.
Щось трошки, да?
Тільки не тим.
Чистенько, світленько, правда, пахне, люкс. Так?
Да.
Ну що, будемо, певно, що їхати додому, правда?
Угу.
Будемо біля змішувача прибирати, ні?
Давай.
Погнали?
Да. Йдем.
Поїхали. Так, друзі, дітки мої стомилися, пішли вже додому в хату, але в мене приїхав другий робочий. Дівки був?
Був.
Скільки був?
Сутки.
Сутки, правильно. А роботу не доробив? Не прибрав тут.
Ні, я не мав времени.
Значить, все, значить, работаємо уборочкою. Ти займаєшся уборкою, виносиш те все, виносиш козлики. Десь козлики сюди ставиш, бо нам їх ще певно, що треба буде. А я буду займатися цим. Все, погнали. В принципі, на нього можна там закрити очі, але ну, блін, чуть кидається в очі, правда?
Видно так? Ну.
Такий астрахань виходить.
Оце от. Але так вроді більше нема, чи є ще десь.
Більше вроді би нема. То таке. Блистить, блистить. Гарно, гарно.
Цеп, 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 як робить.
Треба в тиво, я забувся дунути. Так само. Може, пензликом його чуть відмалюємо. Отут є місця таким маленьким пензликом треба буде. Може будемо, може не будемо. Відкрашуємо, щоб вже гарно було більш-менш. І так, більш-менш. А, і кришка на мотор. Мотор так і оставимо. А кришку в чорний, певне, покрасимо. Або якийсь інший, в оранжевий, ні?
Ні, ти що?
Чого, чорний?
Ну і що, або чорний, або білий.
Щось, щоб вже було, правда, одне.
Ну.
Ну, вже мотор у нас білий, то певно, що зробимо кришку чорною.
Так так думаю.
І тут так само.
Тут нема вроді таких переходів.
А, ще знаєш що, Сань? Ще вон вершка, там, де ці оці, да, окошка. Я їх.
Їх треба знімати.
А?
Познімати.
Та познімати, але не все познімати. Через те, що я оце теж наклею пленку, то тут, певно, що пензликом треба буде.
Білим.
Чуть затупив, треба було його дунути спочатку чорним, потім заклеїти його все, а тоді білим. І тоді, мовив, здерти, було б класно видно, поняв?
Типа чорне.
Ну що ж, ну все не продумаєш, добре, що й так. Погода була, і пленка от зашили, було більш-менш гарно.
Хоч би і з вітром, але покрасили.
Да.
А тут, а що не.
З вітром і красануло. Тут що?
А, я...
Тут ні, ми ж там подоставали все. Все тут гарно, тут не опустили, але ні, тут ми теж позакрашували там.
То вже таке.
Чистенько, да. Слухай, так як він був, то ми зробили з нього лялю, правда?
Ну, бля. Скільки я там часу відчистив?
Ну.
Штани прочистив.
<laughs> То ми зробили лялю. Тут треба буде якусь резинову, щоб не було в руку холодно.
Ні, руку може і не буде холодно.
О.
У мене біля гранулятора, а слід остається, знаєш, від цієї кришечки?
Да. Якої?
Біля гранулятора. На ручка, да.
А, що.
Наприклад, я як гранулірував, та і кінці видно.
Що ти до завтра, до завтра. Ну. Тут того треба буде чорним теж пензликом. Та маленьким пензликом все повідмальовуємо, щоб було вже гарно. І тут, певно, що ти теж. Ти не знаю, ти знаєш, якщо може навіть попробувати його здерти трошки.
Наждачкою?
Ні, якою наждачкою? Цього. Ось спірітом.
Чорну, типу.
Спір, ну, розчинником.
Вона пробувати зараз.
Взяти попробувати, чуть-чуть пробувати зняти і все.
Ол спріт, то типа.
Може воно і піде, це верхнє.
Маленьку трапочку, зараз попробувати.
Це просто напил. А, і ще тут трошки поздирало. Що, тонким цим?
Розчинник, да, оцю біда?
А? Да, таким, що руки мити. Як то кажуть хлопці. Таким розчинником мити тільки пульверизатора і руки.
Зараз попробую.
Ну.
Аби не засильно.
А так вийшло супер. Казав Санька, все, навіть не треба буде вже руки вимазувати і краску вимазувати.
Ну, дивися. Та ж не видно.
Не треба нічого малювати, тримай. Не.
Ну реально ж нема того переходу.
Ні. Переходу не видно. Все чистеньке, біленьке. Ну і все. А, ну ще докрасимо кришку і докрасимо хобота. І я не знаю, чи його красити, його там видно не буде.
І стреться.
Да, ми його, от, ну, він такий сивий, бо перетворювач ми ржі проробили.
Може реально не треба красити, ти сам розумієш, зараз тут будеш тони лізти корму.
Ну, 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 ну. То воно зараз стреться все так, як буде і в грануляторі.
Місяць.
Вроді покрашено на гранули і все одно корм пішов і стерло.
Да. Протерлось.
А, зараз ще кришечки почіпляємо. Сюди ще ж кришечка має бути, одна кришечка, і з тієї сторони он друга кришечка.
А де ті болти? То. На.
А тепер от з кришками, з кришками, з тими, казав Саньок, мелочами, каже, оці во, особливо, стойки, щоб вона не перекидалася. Навіть ці мелочі, дрібнички, і то вже дають, і вони вже навіть дають вигляд, дають красотіще. Ну, я думаю, що вийшло непогано. Так, друзі, сьогодні ми старалися, і з вас підписочка, лайк, коментар. Коментар бажано на початку відео, щоб відео просувалося. Подобається, не подобається, зразу пишіть колір, оформлення, всі ті дрібниці, деталі, що ми різними кольорами покрасили, щоб воно трошки кидалося в очі, щоб воно було гарно, щоб, ну, щоб, блін, ну, щоб працювати, щоб хотілося сюди прийти, стати, змолоти, загранулювати, замішати, зробити і Згодувати, як то кажуть. Це все я дороблю пізніше, чуть покажу і обов'язково, обов'язково маю зробити з цієї сторони надпис. Це буде пізніше. Пишіть, в який колір, як ви хотіли побачити, чи назву каналу, чи дещо по-іншому. Все підтримується, всі коментарі, і будемо з вами на цю тему обсуджувати, і будемо детальніше говорити в наступних відео. Всім пока. На все добре.